Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
чотирнадцята година. Час дізнатися останні новини. дванадцятеро людей поранено. Серед них восьмирічний хлопчик і семирічна дівчинка у Краматорську на Донеччині. Як повідомили у міській військовій адміністрації, окупанти вдарили по місту близько одинадцятої години. Масштаби руйнувань ще встановлюють. Одну людину вбили росіяни на Донеччині минулої доби і ще чотирьох поранили. Про таке повідомляє обласна поліція. Російські війська атакували дев'ять населених пунктів. Сіверськ ворог накрив з артилерії, там є загиблий, пошкоджено оселю. У Покровську двоє поранених, зачепило приватний будинок, кафе, цивільне авто. На Білицьке окупанти скинули дві авіабомби ФАБ п'ятсот. Там двоє травмованих, зачепило чотирнадцять приватних будинків, чотири автомобілі. Три ФАБи армія Р Ф скинула на Костянтинівку, через що пошкоджено дванадцять багатоквартирних будинків, заклад освіти, вісім гаражів, цивільне авто. В Іллінівці після ворожого обстрілу є руйнування на підприємстві. Загалом за минулу добу Донецька область пережила дві з половиною тисячі обстрілів. Про це нам повідомив перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації Юрій Винокуров. За його словами, в області досі залишається понад триста тисяч цивільних. Уже запровадили примусову евакуацію дітей та сімей з дітьми із Криворізької та Комарівської територіальних громад. Там все ще перебувають понад сто дітей.
Ті населені пункти, що знаходяться від двадцяти кілометрів, потерпають від ракет і кабів. З евакуацією допомагають як міжнародні організації, так і представники правоохоронних систем. Головні серед них – це Білі Янголи і Фенікс, підрозділи Національної поліції України. В деяких випадках вивозять військові з прифронтових територій, тому що, на жаль, туди вже заїхати цивільним навіть на спеціалізованому транспорті неможливо.
У Сумах оголосили дводенну жалобу за загиблими від російської атаки вночі. На місці удару російського шахеда по багатоповерхівці рятувальники розбирають завали. Співробітники Де Ес Ен Ес працюють в умовах, коли можуть обвалитися бетонні конструкції. Я нагадаю, дві подружні пари загинули і дев'ятеро людей поранені. Серед них восьмирічна дитина після нічної атаки російського дрона у Сумах. У будинку зруйновано п'ять квартир на чотирьох поверхах і дванадцять балконів. Побито більш як вісімдесят вікон і балконів. Потрощено понад два десятки автівок. З пошкодженої багатоповерхівки рятувальники евакуювали сто вісімнадцять людей.
Я спала, но услышала шахед. Услышала, и окно закрыла, вышла в коридор. И в коридоре меня настигло. Все выбило, о, вот эти ж двери выбиты, все выбито. И мы не знаем, что там. Мы вылезли, да и ладно.
Полетіло все стекло, крики женские. Милиция кинулась снимать, женщина тут висела, як шнурок. Судя по всему, шахед влетел вовнутрь. Потому такие разрушения.
А скільки жертв, нам ніхто нічого поки не казав. Бачили, що людей виносили. Ну, розібрали поки до третього етажа. Перекриття обрушили з сьомого до низу.
Херсон та передмістя від ранку під ударами російської армії. Як повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко, поранені троє чоловіків. Один із них – працівник комунального підприємства. Він у тяжкому стані. Двоє жінок травмовано в Дніпровському районі. За минулу добу у Херсонській області, за даними ОВА, через російську агресію три людини загинули, ще десять дістали поранення. Окупанти обстріляли більш як чотири десятки населених пунктів. Пошкоджена соціальна інфраструктура, три багатоповерхові та двадцять два приватні будинки, гаражі та автівка. Понівечено газогін. Зранку російські війська накрили вогнищем селище Зеленівку на Херсонщині. Наслідки показали у міській військовій адміністрації. Ворог прицільно вдарив по житлових кварталах. Є значні руйнування осель мирних людей. Частина будинків так поруйновані, що жити в них не можна.
Я спав от з тої сторони. Я сквозь сон чую бах, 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 бах. А малий спав там, там більш безпечне місце. Я бігом до нього, його накриває, і мене рвануло це в цей момент. Стекла сипеться, думав, хана буде. Ну, слава Богу.
Мирівську громаду в Нікопольському районі Дніпропетровщини російська армія обстріляла вночі. Над областю також збили два безпілотники. Про це повідомили в обласній адміністрації. А в Новопавлівській громаді ліквідують наслідки удару кабами. Три бомби проти ночі вщент знищили ліцей у Новопавлівській громаді. Після удару там зайнялася пожежа. Пошкоджені також будинок культури, церква, адмінбудівля, пошта, магазин і підприємство. Понівечені двадцять дві приватні оселі. Зачепило лінію електропередач. Привласнювали кошти, призначені для ремонту доріг. Де Бе Ер викрило на оборудці посадовців однієї з територіальних громад Харківщини. Схему організував заступник голови територіальної громади. Він ініціював укладання дванадцяти договорів, залучив мобілізованого фахівця, який нібито здійснював технічний нагляд за ремонтом, та директора приватного підприємства, що економив на якості асфальту, матеріалах, а також завищував обсяги виконаних робіт. Як наслідок, бюджет громади втратив майже двадцять мільйонів гривень. Тепер фігуранти можуть сісти за ґрати на тринадцять років з конфіскацією майна. Новошахтинський ен пе зе у Росії зупинив роботу. Як повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, усе через пошкодження обладнання і внаслідок атак. І додав, торік це ен пе зе переробив за різними оцінками від трьох мільйонів тонн нафти. І це при спроможності в сім з половиною мільйонів тонн. Працювати наповну йому заважали атаки. Востаннє по цьому ен пе зе прилітало в ніч проти дев'ятнадцятого грудня торік.
Черговий обмін заручниками відбувся на Близькому Сході. З полону бойовиків «Хамас» додому повернулися восьмеро заручників. Першою волонтери Червоного Хреста забрали двадцятирічну скрипальку і солдата Цахалу Агам Бергер. Відео, як дівчину випускають на волю, ізраїльські канали транслювали у спецефірі. Разом із бійцями армії оборони Ізраїлю в гелікоптері на дівчину чекали її батьки. За кілька годин стало відомо, додому їдуть іще двоє ізраїльтян і п'ятеро громадян Таїланду. Не минулося без ексцесів. У місті Хан-Юніс, що у секторі Гази, натовп не давав проїхати автівкам Червоного Хреста, де сиділи звільнені заручники. Зрештою, натовп угамували. вісімнадцять тіл загиблих дістали рятувальники із річки Потомаку у Вашингтоні, де кілька годин тому сталася авіатроща. Пасажирський літак, що заходив на посадку, зіткнувся у повітрі з військовим гелікоптером. Обидва борти впали в воду, чи є вцілілі, невідомо. З огляду на погодні умови, у Вашингтоні зараз морози, шансів знайти когось живим мізерні, кажуть рятувальники. На аварію відреагували у Кремлі, і то лише тому, що на облавку були російські фігуристи Євгенія Шишкова та Вадим Наумов. Їхнім родинам висловили співчуття. Причини катастрофи розслідують. Попередня версія – помилка пілотів гелікоптера, які вимкнули свої бортові системи. Еф Бе Ер заявило, ознак теракту не бачить. Деталі з'ясовувала Анна Басова.
Десятки автівок рятувальних служб і карет швидкої допомоги прямують до набережної, що біля столичного аеропорту Рональда Рейгана. У деяких на буксирі човни, які невдовзі спустять на воду. На березі річки Потомак вишукується шеренга водолазів. Усі занурюються під воду, діставати тіла загиблих і, якщо пощастить, урятувати вцілілих. За кілька хвилин до цього в небі над Вашингтоном сталася авіатроща. Пасажирський літак американських авіаліній летів із Канзасу та мав уже сідати на столичному летовищі. Та в момент посадки зіткнувся з військовим гелікоптером «Блек Хоук». Момент зіткнення потрапив на камери відеоспостереження. Потому обидва повітряних судна впали у воду. На облавку було шістдесят пасажирів і четверо членів екіпажу, та ще троє у гелікоптері.
I was getting ready to go to bed, lying down when I hear, uh, I hear the bang bang, a, a very unusual sound, something you don't hear uh, on a daily basis.
Я вже збирався лягати спати, коли почув якийсь дивний звук. Знаєте, не щодня такий чутно. Більше було схоже на стрілянину з бойовиків чи у зоні бойових дій. Я подивився у вікно, тоді виднівся лише дим в районі аеропорту, а потім я почав фільмувати відео.
It's more like a war zone, something you hear from the movies, action.
Це жахливо.
Без загиблих не минулося, однак до завершення пошуково-рятувальних робіт остаточні цифри не називають.
Both aircraft are in the water.
Обидва судна у воді. На тепер у центрі уваги порятунок людей.
The focus now is uh, rescuing people, conditions, cold water, uh, to
Рятувальники працюють за надскладних умов – у крижаній воді та за сильного вітру.
Ми розуміємо, що люди спраглі до інформації і ділимося точними та своєчасними даними, коли цього дозволяє ситуація.
We understand and appreciate that people are eager for information. Please know that we'll continue to share accurate and timely information as soon as we can.
Та все, про що повідомляємо, потребує спочатку ретельної перевірки.
But anything we must report must be accurate.
Тому ми дякуємо всім за розуміння.
We owe that to everyone involved.
Жахливою катастрофою, якої можна було уникнути, назвав інцидент президент США Дональд Трамп. У своїй власній соцмережі Truth Social написав, відповідальність за трагедію покладає на екіпаж гелікоптера та авіадиспетчерів, які не змогли розвести в часі та просторі два повітряних судна.
This was a training flight of the uh, helicopter.
Вочевидь, у гелікоптера, який виконував тренувальний політ, була вимкнена система відстеження, яка надсилає сигнали диспетчерам, що стежать за повітряним трафіком.
Uh, it apparently did not have its A D S V tracking uh, system turned on.
А ще це складова іншої системи, значно більшої, яка попереджає пілотів про інші літаки на курсі прямування.
This is the signal that's sent out to air traffic control to track aircraft.
Якщо метою було провести тренування за умов вимкнених датчиків стеження, це треба було робити якнайдалі від такого завантаженого аеропорту.
And it also is a vital component of another system called T C A S, which is Traffic Collision Avoidance System.
За лічені миті до зникнення диспетчери намагалися зв'язатися з пілотом гелікоптера. Про це свідчать записи керування повітряним рухом. Щоб уникнути масових зіткнень, інші літаки, що заходили на посадку, почали перенаправляти на інші смуги. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Іде з ПАРЄ, але залишається у Раді Європи. Припинити роботу своєї делегації в парламентській асамблеї вирішила Грузія після того, як та ухвалила резолюцію про санкції та вимоги до Тбілісі провести нові вибори. Голова грузинської делегації Теа Цулукіані заявила, положення документа неприйнятні, несправедливі та необґрунтовані. І додала, що Грузія поновить роботу у ПАРЄ лише після того, як зміниться ставлення до її держави і припиниться шантаж. Це цитата. Президент ПАРЄ Теодорос Русопулос уже заявив про рішення грузинів шкодує, бо це, каже, ставить під загрозу будь-який діалог про повернення країни в демократичне русло. Наступна історія про зоорятівника із Івано-Франківщини Івана Деренька. Чоловік підбирає у лісі дитинчат козуль, яких покинули самиці. Тварин прикарпатцеві додому зносять і місцеві жителі. Зараз у нього вже шість диких кіз. Є одна аж із Вінниччини. Як їм живеться під людською опікою, бачила Жанна Дучак.
Така це чомка. Не хочеш грибочка? Хочеш хлібчика трошки, так? На, на, на.
Іван Теренько показує косулю, яку ще маленькою врятував від собачої зграї. На тварину випадково натрапив у лісі торік, коли разом із братом збирав гриби. Півдня вони на відстані спостерігали за дитинчам, але мама косуля за ним так і не повернулася.
Дуже великий лай собак був, гавкали страшне і багато собак було. І ганяли її маму, козу стару. Пси відогнали козу гет, і ми боялися, що вони заїдять нашу козочку.
Покинуте маля чоловік забрав додому і разом із дружиною взявся його виходжувати.
Я проти не була, тому що як він розказав, що воно мало померти, там до години часу ті собаки як не летіли, то як можна бути проти? Але це ж відповідальність немає, відлучитися теж немає як, тому що як ти залишишся? Це має їсти, що три годинки ми давали їсти.
Нині лісовій красуні вже вісім місяців. Вона нітрохи не боїться людей, дозволяє себе гладити, а ще дуже любить цілуватися, за що й отримала кличку Цьомка. Подружжя Дереньків мешкає біля лісу. Тут, на околиці, пан Іван облаштував для косулі спеціальний вольєр і щодня знімає з нею відео. За життям Цьомки та її рятівника в соцмережах нині стежать мільйони людей по всій Україні.
Тут мочи її мордочку так, що її буде тут добре. Така маленька цьомка. Про нашу цьомку вже дуже багато людей знало, що в нас є, і почали люди дзвонити. Нам подзвонили хлопці з горів, що біля трактора, де ліс рубали, козочка маленька вже третій день. І вони запитали, чи я її не заберу, що вона ще дихає, ще жива. І я сказав, везіть.
Так і з'явилася друга косуля Мавка, а згодом ще чотири – Барбара, Бембі, Бебі і Зірка. Усі майже однакового віку і зовсім не бояться людей.
Це Варвара.
На місцеве чи звідкись приїхала?
Е, ні, ця, ця теж з горів.
З гори.
Та вона з горів теж, вона звідти нам її передали, бачите, щось хоче сказати. А ну, попікай трошки, попікай.
Щось хоче? Чоловік каже, майже у всіх тварин схожа історія. Їх ще маленькими підібрали у лісі.
Людина надійшла, подивилася, от сидить, козенятко треба забрати. Вона не хоче йому, не бажає зла та людина, але вона думає, хоче допомогти. Але далі вже допомогти не може вона, коли воно підростає.
Ці дикі тварини потребують спеціального догляду та умов утримання. Іван Деренько отримав дозвіл сільській раді на облаштування вольєру просто серед лісу. Його площа нині цілий гектар.
Вони навіть не відчувають, що вони в якійсь е, загорожі. Все, що в дикій природі, в лісі в них є, в них все тут є на цій території, в них все є. Всі-всі рослини практично, які є. Цей мох не дуже люблять, не дуже люблять, особливо той, що на дереві росте. Такі вони дуже люблять його. Ну все, ці гілочки, все, отакі гілочки вони з'їдають теж.
Нещодавно в козуль з'явилися сусіди – п'ять зайців.
Буде тікати. Дуже зайців ще іщезає, і зайців практично нема. Лис виїв, собаки виїли, то вже дуже мало. Я думаю, тут ще зайчиків розводити. Ну і хоча б кожен рік відпускати по двадцять, по тридцять штук у дику природу.
Іванові і надалі телефонують з проханням прихистити косуль, але він наразі усім відмовляє. Попроситиме в обласних чиновників дозволу розширити вольєр ще на кілька гектарів, аби створити тут справжній реабілітаційний центр. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.